Найпотужніша мережа магазинів побутової техніки та електроніки «ЕЛЬДОРАДО» поширюється. Так, днями було відкрито новий магазин у Херсоні за адресою Миколаївське шосе, дев'ятнадцять у торговельному центрі «Європорт». Саме тут на відвідувачів чекають найвигідніші пропозиції, широкий вибір товарів і найнижчі ціни. У магазині можна придбати майже все – від мобільних телефонів, ноутбуків і фотоапаратів до телевізорів, холодильників та пральних машин. А досвідчені та уважні продавці-консультанти допоможуть вам визначитися з вибором товару та отримати необхідну інформацію.
Сеть магазинов «Эльдорадо» – это очень хорошие магазины.
Мережа магазинів «ЕЛЬДОРАДО» – це дуже хороші магазини.
Мы узнали о открытии нового магазина в Европорте, приехали сюда, и очень хорошие цены, очень хорошие скидки.
Ми дізналися про відкриття нового магазину у Європорті і прийшли сюди. Дуже хороші ціни, дуже приємні знижки.
И накупили очень много вещей, которые приятны дому и себе.
Придбали дуже багато товарів, потрібних для дому і для себе.
Ну, довольно-таки приемлемые цены, цена-качество, ну, меня устраивает.
Досить помірні ціни, співвідношення ціни та якості мене влаштовує.
Мы купили фотоаппарат, ноутбук, морозильную камеру.
Ми купили фотоапарат, ноутбук, морозильну камеру.
Нас цена здесь устраивает.
Ціна нас влаштовує, обслуговування теж.
Обслуживание тоже.
Крім того, за необхідністю можна купити обрані товари у кредит на вигідних умовах, а банки-партнери «ЕЛЬДОРАДО» гарантують швидку та прозору процедуру оформлення кредиту без довідки про прибутки. Також до кожного типу товарів пропонується широкий вибір сервісу, що дозволить покупцям з легкістю користуватися технікою будь-якої складності. Спеціально для користувачів комп'ютерної техніки працює сервісне відділення «Хайтехнік», що забезпечує обслуговування двадцять чотири години на добу у режимі онлайн, а також надає додаткові послуги щодо встановлення програмного забезпечення, діагностики та налаштування техніки. Зараз компанія «ЕЛЬДОРАДО» є одним з лідерів українського ринку електроніки та побутової техніки. Її магазини представлені у тридцяти шести містах України. Асортимент продукції складає більше двадцяти тисяч найменувань якісних товарів провідних світових брендів. Отже, «ЕЛЬДОРАДО» – це найякісніша побутова та електронна техніка за більш ніж доступними цінами.
«ЕЛЬДОРАДО» – это динамично развивающая компания, которая каждый день растет.
ЕЛЬДОРАДО – це компанія, яка розвивається дуже динамічно, росте кожен день.
На открытие у нас специально подготовлены суперпредложения по суперценам.
На честь відкриття ми підготували спеціальні суперпропозиції за суперцінами.
А, в данном случае, да, есть телевизор Samsung по суперцене.
Приміром, телевізор Samsung за ціною дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім гривень.
Это будет эл и ди-телевизор по цене две тысячи восемьсот восемьдесят восемь гривен.
Є також інші моделі за суперціною. Пральна машина Hotpointer, брендова модель за ціною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Плюс ко всему, что есть еще ряд других моделей по суперцене. Это будет стиральная машина Hotpoint Ariston.
Холодильник Індезіт за ціною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Идет брендовая модель по цене тысяча девятьсот девяносто девять гривен. Плюс ко всему, что есть, э, холодильник, э, компании Indesit, итальянской фирмы, по цене тысяча девятьсот девяносто девять.
І найкраща наша пропозиція – кондиціонер «Сатурн», який діє до двадцяти восьми квадратних метрів за ціною тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
И самое-самое лучшее наше предложение — это кондиционер Сатурн, девятка до двадцати восьми квадратных метров по цене тысяча пятьсот девяносто девять гривен.
Магазин «ЕЛЬДОРАДО» запрошує наших улюблених херсонців придбати високоякісну побутову техніку.
Для наших покупателей, э, время открытия мы работаем с семи ноль ноль и до последнего клиента.
Чекаємо на вас з сьомої ранку до останнього клієнта.